Татку, це корабель!
Titanic three D.
Титанік три D. три D тут настільки реальне, що ви можете буквально відчути, як Джеймс Кемерон краде гроші з ваших кишень.
three D so real you can actually feel James Cameron stealing money from your pocket.
Цей фільм настільки розтягнутий, що ви спокійно можете пропустити перші півгодини.
A film so bloated you can honestly just skip the first half hour.
Не хвилюйтесь, ви його ще три години дивитиметесь.
Don't worry, there's still like three hours left to go. Based on the tragedy that spawned thousands of heartbreaking true stories, comes this fake one.
Засновано на трагедії, яка налічує тисячі реальних несамовитих історій. Та вам пропонують вигадану про Джека, нереально сексуального пасажира, і Роуз, першокласну суїцидальну пару цицьок.
Jack is an unrealistically sexy passenger, and Rose is a first-class suicidal pair of boobs.
Та їхнє невмируще кохання, що зробило Джеймса Кемерона брудним клям багатієм.
Together, their undying love made James Cameron filthy f***ing rich. Remember the romance that encouraged a generation to round second base in the back of a movie theater.
Пригадайте роман, який змусив ціле покоління стовбичити позаду кінотеатру так, що й яблуко не було де впасти.
Remember the action of the greatest game of human Plinko.
Пригадайте захоплення від величної гри в кидання людьми.
Remember the excitement of P G thirteen boobs.
Пригадайте збудження від цицьок із рейтингом тринадцять плюс. І тепер переведених Джеймсом Кемероном у три D.
Now, in James Cameron approved three D.
Це був найеротичніший момент у моєму житті. Отож, підготуйте себе до нового покоління відморозків, які кричатимуть «Я король світу!»
So brace yourself for a whole new generation of douchebags screaming.
І до цієї тупої траханої пісні, від якої вам знову здаватиметься, що Селін Діон була крутою.
And that stupid f***ing song that briefly tricked you into thinking Celine Dion was hot.
Та як би не так?
Good luck getting that out of your head. From the Academy Award winner for Best Editing comes three and a half hours of establishing shots.
Від лауреата премії «Оскар» за кращий монтаж зустрічайте три з половиною години запаморочливих сцен,
Rich people eating.
де багаті люди їдять
Surely some of his work today is already done that. Here comes that.
і махають.
And waving.
Досі махають.
More waving.
І навіть досі махають.
And even more waving.
Станьте свідками вічного кохання, яке закінчиться тому, що один шмат корча не здатен втримати двох людей.
Witness the eternal love that ends because one piece of driftwood cannot hold two people.
Серйозно, це здоровий шмат дерева, вони би запросто на ньому помістились.
Seriously, that's a huge piece of wood. They could have both fit on it. Or they could have at least just taken turns in the water.
Або ж могли би мінятися місцями. Це тільки мені здається, чи йому не потрібно було помирати.
Is it just me, or, or did he not have to die?
У ролях Леонардо да Вінчі, Цицьки, усі мешканці маєтку аббатства Даунтон та Білл Пулман чи Пакстон.
Starring Leonardo da Vinci. Boobs. The entire estate of Downton Abbey and Bill Pullman, or Paxton. Titanic three D.
Титанік три D. Увага, спойлери!
Spoiler alert, they still drown.
Вони досі тонуть. Підтримай проект, став лайк і підписуйся на канал.
Together, they will have the romance of a lifetime, expressed entirely in stares.
Українською мовою переклад здійснено спеціально для NewSchoolSound. Посилання на канал авторів чесних трейлерів ви знайдете в описі під цим відео.